Він починав з сайту доставки квітів, однак тепер має два магазини. Чернівецький підприємець успішно розвинув свій бізнес, скориставшись урядовою програмою "єРобота". Більше подробиць дивіться у наступному сюжеті.
Масштабувати власну справу вирішив підприємець з міста Чернівців Ігор Боднарук. Впродовж тривалого часу чоловік займається продажем квітів у невеличкому магазині. Однак мріяв про відкриття другого магазину.
Документи на 98% я підготував ще в 2022 році. Там треба було всього-навсього там трошечки їх доробити і відправити грант. Я планував відправити, відправити, відправити і не відправив. І потім трошки навіть пошкодував, думаю, якщо програму закриють, ну то як є, так є. А програму продовжили на 23-й рік. Я заповнив, все вже подав. Нас затвердили, і ми отримали розпорядження на рахунок кошти.
Підприємець скористався грантом на 250 тисяч гривень. В новому магазині тепер працюють двоє флористів, які готові реалізувати найвибагливіші задуми клієнтів. За отримані кошти чоловік закупив потрібне обладнання.
Ми їх витратили на обладнання для флористичного холодильника, ми їх витратили на меблі, на вивіску і на оренду. Цікаве почалося, коли нам дали кошти. Ми те приміщення, на яке ми розраховували, воно вже виявилося зданим. Ми почали шукати нове приміщення. Я не думав, що буде так складно знайти класне приміщення, таке, щоб воно мало і вигляд, і там був якийсь потік клієнтів. І, в принципі, якщо б не грантові кошти, могло бути така ситуація, що я міг здатися в питанні відкриття другого магазину.
Грантові програми "єРобота" – це дієва допомога від держави для продовження ведення бізнесу, створення власної справи з нуля та генерування нових робочих місць, зауважує Ольга Багрій.
Програма "єРобота", гранти для усіх бажаючих, хто хоче відкрити власну справу або її розширити, діє. Уже з 1 січня подаються заявки. Наша комісія при Чернівецькому обласному центрі зайнятості їх розглядає. Станом на сьогодні вже 13 осіб у Чернівецькій області отримали гранти, що передбачає створення 26 робочих місць і буде профінансовано на понад 3 мільйони гривень.
Завдяки цікавим бізнес-ідеям грантоотримувачів на Буковині з'явилось чимало пропозицій.
Відкриваються або розширюється бізнес, підприємницька діяльність в таких видах економічної діяльності, як оптова та роздрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів, відкриваються заклади охорони здоров'я, стоматологія, зокрема, і також надання соціальних послуг.
Ігор Боднарук переконаний, такою можливістю обов'язково потрібно користуватись, адже це чудовий шанс реалізувати свою мрію.
Прийняли рішення, ідіть, робіть. Пишіть бізнес-план, описуйте ідею. Не виходить, звертайтеся в обласний центр зайнятості на вулиці Університетській, кабінет номер 1, там вам все допоможуть. Подавайте грант, захищайте той грант. Це дуже класна програма. Я тішуся, що вона продовжує свою Дію.
Окрім того, в Україні діє програма «Грант для ветеранів та їх подружжя». Подати заявку на будь-яку програму урядового проєкту «єРобота» можна через портал Дія. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський, теми дня ТВА.